Всім доброго дня! Сьогодні на уроці ми з дітьми розглядали, для чого нам потрібна електронна пошта, для чого нам потрібно захищати свій обліковий запис та культуру спілкування під час електронного листування. І перш за все я звернула увагу на те, що ми з дітьми разом вивчали. Ці 5 питань, на які діти мають дати відповідь. На уроці ми це проходили з ними. Якщо в дітей, які не були на уроці, будуть якісь питання, то питання ці стосуються наших параграфів з нашого підручника. Тепер переходимо до нашого уроку. Значить, я розповідала дітям на прикладі, як ми можемо відкрити свою пошту, так, за допомогою чого. Основна її перевага, які є служби інтернету, що таке обліковий запис, так, про це все дітям розповіла, ми згадали, що таке сервер. Далі, і для цього ми разом з дітьми перейшли до виконання нашого завдання. Як же воно в нас має бути? Ну, спочатку я перейшла до прикладу нашого електронного листування. Так? Коли ми відкриємо наш електронний лист, ми маємо там щось написати комусь. Так? І ось це у вас буде приклад, той приклад, який діти мають собі записати, додати до свого електронного листа і відправити мені на мою робочу пошту до мого шкільного аккаунту, з якого я вам веду уроки. Yerakova@school13.tv. Отже, переходимо зараз до нашого завдання основного. Значить, вашим завданням буде це перечитати сторіночку 19-22. Ми про це розмовляли на уроці, щоб не витрачати час, тому що відео лише 10 хвилин може бути, тому я переходжу саме до виконання нашої роботи. Отже, коли ми відкрили, наприклад, наш Classroom, так, ось він у нас. Далі мої класи, в яких я викладаю, так, а у вас буде той клас, наприклад, інформатика 4 В або 4 А. Я натискаю плюс, це означає, що я відкриваю нову вкладочку. Далі натискаю на додатки від нашого, на додатки Google, так, відкриваю Gmail, я думаю, всі бачать, так, це означає, що тут наша пошта, я це дітям розповідала. Далі, в мене відкривається моя особиста пошта, на якій мені приходять, бачите, різні інформації, домашні завдання від дітей. Так, і я натискаю обов'язково кнопочку «Написати». Так, на віконечко натискаю, де в нас є ручка. Ось, будь ласка, я проводжу мишкою «Написати». У мене висвітлюється ось таке віконечко. В цьому віконечку я маю навчитися набирати та відправляти листа. Тепер, для того, щоб я знала, кому я його відправляю, я відкриваю приклад електронного листування, натискаю лівою кнопочкою мишки і протягую або набираю, так, сама або сам свою електронну пошту, або копіюю. Правою кнопочкою натиснули, далі копіювати, і я відкриваю своє віконечко, нове повідомлення. Кому? Так, перше це кому. Я натискаю правою кнопочкою «Вставити», і в мене є одразу Олена Єракова. Так, це значить, що це моя пошта, і мені сюди від ваших дітей прийде повідомлення. Тема. Тут я пишу для Олени Володимирівни. Все, тут більш писати для теми нічого не потрібно. Тобто одразу мені висвітиться, що цей лист саме для мене. Від кого я прочитаю по прізвищу вашої дитини. І обов'язково я ось тут вам підпишу, так, що ось тут ви маєте обов'язково набрати від, наприклад, від Іванова Івана, так, кома, четвертий, там, наприклад, А-клас, так, А-клас. Щоб я знала точно, з якого класу ця дитина. Далі. Тепер тут я пишу, так як в мене в прикладі, набираю такий самий текст. Доброго дня! Сьогодні ми вивчали, навіщо нам потрібна електронна пошта. Я навчаюсь набирати електронного листа від Іванова Івана, 4 А клас. Або Іванов Іван, так, давайте ось так зробимо краще. Іванов Іван, 4 А клас. До прикладу, так? Наприклад, так. Або, наприклад, Сидорова Вікторія, або там, хто на 4 класі ще є, 4 А, так, наприклад, там Бабак Ілля, 4 В, там, ну, інші прізвища, так, не пам'ятаю точно хто, але просто знаю трішки більше цих дітей, тому назвала прізвища. Отже, ось так має виглядати цей текст. Тепер набираю. Доброго дня. Знак оклику. Сьогодні на уроці ми вивчали, натискаю Shift і циферку 6, буде у нас дві крапки. Навіщо нам потрібна? Так. Навіщо нам потрібна електронна пошта?
Навіщо нам потрібна електронна пошта? Крапка. Або знак питання, так? Далі. Я навчаюсь набирати електронного листа. Крапка. Далі, наприклад, Єракова Олена. Так? Єракова Олена, кома, четвертий, ну, наприклад, там Г-клас, так? Г-клас. І тепер я натискаю «Надіслати», всі, я думаю, бачать, так? Надіслати, зараз, надіслати, все, воно в мене вже пішло. Отже, зараз ви прекрасно бачите, так, що я собі, наприклад, так, надіслала ось цього листа. Доброго дня! Сьогодні на уроці ми вивчали, навіщо нам потрібна електронна пошта. Я навчаюсь набирати електронного листа Яракова Олена, 4 Г клас, до прикладу, так? І одразу ось тут написано для Олени Володимирівни. І коли я відкрию свої вхідні, в мене одразу буде тут, я собі сама його відправила, так? А в мене буде стояти ваша пошта, наприклад, або прізвище ім'я тої дитини, до кого відноситься ця пошта, так? Або з якого аккаунту вона надіслана. Чи це шкільний, ну, бажано, щоб це був шкільний, так як кожного у нас є аккаунт шкільний. На цьому все. Дякую, до побачення.